Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: оплата за проїзд у дніпровських автобусах за допомогою смартфона, національний мультипредметний тест. У Дніпрі діти оздоблюють петриківським розписом тубуси від мін та продають за донати. З першого лютого проїзд в комунальних автобусах Дніпра можна буде оплатити за допомогою смартфона. Про це йдеться у телеграм-каналі Департаменту транспорту міської ради. Повідомляється, що в кожному комунальному автобусі розмістили одинадцять наліпок з ку ар-кодами. Їх за допомогою застосунку в смартфоні необхідно відсканувати. Після цього на екрані з'явиться електронний квиток, який необхідно закомпостувати. Комунальні автобуси працюють на маршрутах сто один К, тридцять два К, сімдесят п'ять К та сто дев'ять К. Вартість проїзду складає п'ятнадцять гривень. У Дніпрі вихованці та майстрині Палацу творчості дітей та юнацтва оздоблюють петриківським розписом тубуси від шістдесяти та вісімдесяти двох міліметрових мін. Про це повідомляють у Дніпровській міській раді. Такі тубуси можна придбати за донат, звернувшись до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради у соціальних мережах Facebook та Instagram. Усі виручені кошти підуть на допомогу двісті тридцять другому батальйону Дніпра, говорить заступник директора Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Сергій Луденський.
Вже місяць, мабуть, розписують їх петриківським розписом, і надалі також ми будемо це робити. Кошти, які будуть зібрані від реалізації, продажу цих тубусів, будуть направлені безпосередньо на той батальйон, який їх використовує. Розписувати почали, ну, і уламки ракет, і саме уламки тих безпілотників, які Росія запускала по Дніпропетровщині, які збивали сили наших П П О. Окрім того, на Донецькому напрямку, де працює Дніпровський батальйон, побачили ці тубуси і зрозуміли, що це буде гарний витвір мистецтва. З'явилася ідея оздоблювати їх всім, всім відомим у всьому світі петриківським розписом, і саме так започаткувалася ця історія.
Вихованці Палацу творчості дітей та юнацтва вперше розмальовують такі тубуси, хоча раніше малювали на різних поверхнях, розповіла керівниця зразкового художнього колективу «Дивосвіт» Галина Коновалова.
Коли прийшла війна, коли побачили, що можна трішечки змінити свій напрям, розписуємо ось такі речі. На зло війні На зло всьому тому, що відбувається зараз, на зло ось цьому несправедливому, неправильному цьому всьому. У нас на наших поверхнях, на цих ось поверхнях, які несуть жах, несуть смерть і руйнування, ми малюємо квіти. У нас квітнуть петриківські квіти, наші рідні, наші яскраві квіти нашої землі. Все одно все це закінчиться. Буде перемога, будуть квіти, буде мир і щастя.
Вихованка Поліна – одна з тих, хто теж долучився до розпису тубусів. Розповідає, що квіти, які вона малює, символізує майбутній розквіт України.
Ми розмальовуємо тубуси і залишаємо маркування від снарядів, щоб ми пам'ятали, що це війна, що ми боремося за свою свободу, за своє майбутнє. Ці квіти, вони для мене якби символізують наш розквіт в майбутньому, наше життя. Таке ж квітуче, не дивлячись ні на що. Ми повинні жити далі.
У квітні випускники шкіл Дніпра обиратимуть екзаменаційний центр, де складатимуть національний мультипредметний тест. Про це йдеться на сайті Дніпровської міської ради. За повідомленням, кількість екзаменаційних центрів залежатиме від кількості бажаючих складати тест. Відповідно до рекомендацій Міносвіти, в кожному тимчасово екзаменаційному центрі буде спеціально обладнано не менше ніж три комп'ютерні аудиторії для проведення національного мультипредметного тесту. Кожен учасник матиме індивідуальний ноутбук з відповідним програмним забезпеченням, говорить виконувачка обов'язків начальниці управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко.
У цьому році плануємо приблизно таку ж кількість центрів, як і в минулому. Зрозуміло, це залежатиме від кількості випускників, які захочуть здавати це тестування. У нас у цьому році, до речі, у закладах комунальних загальної середньої освіти п'ять тисяч шістсот випускників одинадцятих класів, з них близько ста п'ятдесяти – це внутрішньо переміщені особи. Тестування, на відміну від минулого року, відбудеться трошечки раніше. Основна сесія буде у червні, а додаткова в червні-липні. У травні вже остаточно будуть вирішені саме мережа цих пунктів затверджена, а вже у квітні випускники обиратимуть саме місце, те зручне для них, де вони будуть здавати тестування. Нововведення ще цього року: середній бал атестата за одинадцятий клас враховуватись не буде.
На міжнародному турнірі з плавання «Євроміт дві тисячі двадцять три» плавець Кривого Рогу Денис Кисіль виборов три призові місця. Про це йдеться на сторінці керівника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. За повідомленням, двадцятидвохрічний спортсмен з Кривого Рогу здобув золоту медаль та дві бронзові. Золото змагань плавець отримав на дистанції двісті метрів у стилі батерфляй, уточнили у Дніпропетровському фаховому коледжі фізкультури. Бронзову медаль він отримав на дистанції двісті метрів у комплексному плаванні. Змагання «Євроміт дві тисячі двадцять три» пройшли у Люксембурзі. Це остання інформація випуску, а ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.